Уже дуже пізно, мені хтось стукає в двері. Хто в мене вдома? Так, сьогодні я знімаю повністю весь свій день в Києві. Я прокинулась і зараз я йду пити каву, тому що я хочу їсти одразу завжди, коли я прокидаюсь. Але закриті місця, де можна поїсти, відкрита тільки кав'ярня, то я буду йти зараз пити каву. Я пішла. Ну, надо носки одеть. Хоча б. Хорошо. Хорошо. Ось це моя улюблена кав'ярня, тут дуже смачна кава. Тепер я йду їсти сюди, тому що вони відкрились. Я завжди зранку багато їм, і мені пофіг. Я не люблю скрембл, бо він на олії, але, ну, що ж уже. Це кабачкова вафля. Давайте я буду їсти це все. Мені коштував 413 гривень, я поїла і йду додому робити важливі справи. Я ще захотіла цукерку, таку вона дуже смачна, я її зараз купляю і вже тепер точно йду додому. Мені скучно, немає світла і тепла, і нічого, тож я вирішила пограти на скрипці. Вчу Believer. Світла немає, я поставила наушники заряджатись в этот EcoFlow. І цей. У мене воно на 600 Вт чи вольт, неважно. Коротше, то якщо б не ця штука, я не знаю, як би я жила, бо світло дають на 2 години, і зранку, і ввечері десь на 2 години. І воно заряджається, типу, і я його підключила до цього Wi-Fi роутера, і в мене є Wi-Fi. А так інтернет без світла не працює взагалі, повний нуль. І я не знаю, як би я жила без цього. Це мені від колишнього досталось, він хоче забрати, але я йому не віддаю. Так що EcoFlow – це тема. Зараз я наблюдаю за тим, що відбувається на вулиці. Я живу на французькому кварталі, і я його контролюю абсолютно. Контролювати потрібно все, а то мало ли щось піде не так. Зараз я поконтролюю і буду займатися йогою. Так як я показую все у своєму влозі, зараз я буду вдягати труси. Я без них.
Ну ладно. Сам процес одягання не буду показувати. Для заняття з йоги я підібрала ось такий варіант одягу. Це дуже важливо. Я це купила для того, щоб робити отак. Отак. Взагалі це для латинських танців, але мене це не хвилює. Я просто в ньому живу і насолоджуюсь навіть без танців. Ну що ж, я починаю.
Медитація на жіночу енергію. Цей світ мені абсолютно зрозумілий. Якщо він мені не пише, то нехай він здохне від порчі, яку я на нього наведу. Тому що як можна не писати такій красотці, як я? І я найкраща, всі мені заздрять, всі хочуть бути такою, як я. Я неймовірна, і всі йдуть нафіг.
Я прийшла в Ocean Plaza, того що я опять захотіла їсти. І зараз я тут поп'ю кофе і піду в Ашан покупати собі котлети на пару. Оце мені коштувало 150 гривень. А тепер я йду в Ашан і там ще буду витрачати кошти.
В Ашані я витратила 194 гривні, і я не жалію про свій вибір. А тепер я їду на Героїв Дніпра, тому що у мене там спа-процедури. Ось сюди я приїхала, і зараз дівчинці будуть робити приємно.
Я прийшла зараз на спа-процедуру, яка коштує 3800 гривень. Ось тут у мене є своя шафа, я тільки прийшла і мені виділили халат, одноразову білизну і тапки. Отак я виглядаю. Я пішла. Добрий день.
Добрий день, мене звуть Софія, буду вашим майстром. Проходьте, будь ласка.
Сюди?
Так. Дивіться, спочатку у вас буде прогрівання в хамамі. Тут
Все, я тут уже лежу, мені тут треба 25 хвилин лежати, прогріватись, а потім мене покличуть і ще щось будуть зі мною робити. Така тут атмосфера вайбова.
Мене завели ось в таку кімнату, і тут у мене чай, водичка. Це типу сольова кімната, мені сказали, я тут буду відпочивати. Нюхаю соль. Дуже сольона. Зараз я буду пити чай з фініками.
Потім мені робили масаж усього тіла з олійками, це було дуже-дуже приємно. А після цього мене скрабували та обворачували в щось. Ось я намазана скрабом, тепер іду змивати це все з себе.
Я змила з себе скраб, мені тільки що зробили масаж, потім скрабували мене, потім обвертували. Я змила скраб і, в принципі, на цьому все. Їду додому. Let's go. Я зараз іду в зал. Там я купляю собі таку цукерку і каву. В АТБ. 48 гривень. Я прийшла в спортзал в понеділок вечором в 6 вечора, як полагається, щоб тут була толкучка.
Я почала з болгарських випадів, хотілося б на них і закінчити, але це тільки початок тренування. Тож, ох, як же було мені важко, але нічого страшного.
Тренування з болгарських випадів — це кайф, звісно. Все, я тренуюсь, щоб щось робити. А то вдома сидіти теж не варіант, да? Я тренуюсь уже, ну, майже все життя виглядаю однаково, немає ніякого результату, а я все одно тренуюсь. Купую воду в автоматі 28 гривень. А тренування у мене коштує 500. Як же я вже заморилась. Тут уже 1,5 години. А ще кардіо. Ну, напевно, я кардіо не буду робити, я завтра віддільно прийду, бо це ужас. Іду я, значить, і дивлюсь, біля мене йде якийсь красивий мужчина, дуже гарно вдітий, так прям класно, дорого, дуже дорого. І він підходить до мене, і я думаю: "Що?" Він каже: "А ви не підскажете, як познайомитись з такою прекрасною дівчиною?" І я така, у мене в мислях, типа, я? Хто? Я хотіла повернутися, типу, навіть подивитися, про кого він. І мені стало так, як то він мене засмущав, тому що я виглядала отак, отак, як зараз. Типа, вот. Я йому відказала, бо я люблю другого. Так от. Я могла б кататися на Мерседесе, Роллс-Ройсе і вообще на лице на чому-то багато. Я прийшла в Артішок на французькому кварталі магазин. Дорогий дуже по оверпрайснутим цінам, але мені ліньки йти кудись в інше місце. Я беру два салати таких. Це типу олів'є, тільки з м'ясом. Ну і тут є майонез і сметана. Майонез я не їм, бо це не ПП. А сметану їм. І думаю, ще хурму взяти. Пішла я додому, світла немає. У мене чомусь воняє риба і тут. Не знаю чого. Хто в мене вдома? Хто навоняв рибою? Нікого нема. Може, мені здається. Ладно. Зараз буду щось робити. Буду їсти грустно свій салат. Зараз. І сидіть в тіктокі. Мені хтось стукає в двері. Що таке?
Що таке? Ти хто? Хто ти? Що, мені поліцію визивати? Я зараз поліцію виключу, не дергай мою ручку! Я сейчас позвоню охоронцю снизу. У мене колись таке було. П'яний мужик перепутав двері. Охренеть. Я надіюсь, що це він, і я зараз позвоню охоронцю, і він прийде і його забере.
5408 гривень я потратила в Києві за один день. Тобто мені треба, щоб вижити, дуже-дуже багато грошей. Отак от. Всім пока!